В ніч на п'ятницю Ростовську область атакували великі сили невідомих дронів.
Хочу выразить слова благодарности и восхищения.
Під ударами Б П Л А опинилось місто Морозовськ. Там пролунало понад десять вибухів. Відомо, що саме там знаходиться стратегічний аеродром, з якого злітають ворожі Су тридцять чотири, які обробляють передній край керованими авіабомбами. Нагадаємо, що на цьому аеродромі базується п'ятсот п'ятдесят дев'ятий гвардійський бомбардувальний авіаційний полк, у складі якого є три ескадрилії Су тридцять чотири, з яких русня б'є кабами по нашим містам.
Якщо ми говоримо саме про компоненту шахед сто тридцять шість дронів камікадзе, а не про якусь іншу, mm-hmm. ті ж самі ракети дозвукові, гіперзвукові, надзвукові, балістичні і так далі, то тут вирішення, звісно ж, яке перше приходить на думку, це збільшення кількості мобільних груп, які перехоплювали. Але і тут є мінус, бо Харків, так само як і Одеса, має свою специфіку ударів, а саме до Одеси шахеди прямують над морем, не на великій якійсь висоті, вони намагаються триматися низьких висот над рівнем моря, і тому їх не так можна фіксувати і спостерігати за їх переміщенням. Переважно їх намагаються фіксувати саме акустичними методами. Але коли вони наближаються до Одеси, вони знаходяться над морем і повинні, оскільки Одеса над рівнем моря, досить високо, це склони, їм треба набирати ще висоту mm-hmm. по склону і ще над рівнем вже над суходолом. І за цей період, коли вони набирають висоту, їх краще помічають засоби протиповітряної оборони і є можливість знищувати зенітно-ракетними комплексами малого радіусу дії саме над морем. Бо потім це майже двісті, триста, п'ятсот метрів, і вони вже над приватним сектором, над багатоповерховими будівлями, і це набагато складніше їх збивати, бо вони прикриваються саме приватним сектором та багатоповерховими будівлями, щоб їх було складніше збивати вже мобільним групам чи навіть е, зенітно-ракетним комплексам. В Харкові зовсім інша проблематика. Це шахеди, які зберігають е, більш-менш постійний, е, постійну висоту польоту, але від кордону з Росією до Харкова там мінімальна відстань, там майже двадцять кілометрів. І вони швидко встигають долетіти до самого міста, і мобільні групи не встигають повноцінно протидіяти, перехоплювати. Цього недостатньо цієї відстані, щоб, щоб активно перехоплювати. Отже, також потрібні в даному випадку, як це не дивно, але і мобільні зенітно-ракетні комплекси а, малого радіусу дії. Один з, най, з комплексів, який а, зараз Знаходиться на озброєнні Сил оборони України і досить ефективно себе показав проти шахедів, це «Вампайр». Але є нюанс. Їх в нас небагато, в нас їх мало. Критично мало для того, щоб захистити усе узбережжя Одеси та збивати на підльоті над морем шахеди, а в Харкові, щоб збивати їх до підльоту до самого міста. І є така проблематика, звісно, хоча в світі серед наших партнерів багато є комплексів малого радіусу дії, які могли б ефективно протидіяти шахедам. Серед них, ну це, наприклад, якщо ми говоримо про Велику Британію, це Alvis Stormer, які використовують ракети Sea Strike. Це З Р К «Кроталь» французькі, також дуже ефективні. Але чомусь серед тих, про які говорять, не виникали З Р К «Роланд». Ці З Р К використовують Німеччина, вони використовуються в США. В Німеччині вони взагалі були, їх вивели з, зі складу Бундесверу, і вони зараз на складах знаходяться. І в них досить багато саме ракет для використання, великі запаси. Там було багато ракет саме вироблено в другій половині двадцятого сторіччя. Тобто так, вони не нові, але вони постійно проходили модернізацію. Найновіша модернізація – це більш сучасна, кінець дев'яностих, початок двотисячних, це Ролан три. Але чомусь ані наша сторона, ані наші партнери, вони нам не пропонують, ми якось не робимо такі запити, хоча вони б нам дійсно знадобилися перехоплення, для перехоплення малогабаритних таких об'єктів, як шахеди.
Ну так, до уваги наших переговірників, щоб вони і цей, конкретно цю номенклатуру теж якимось чином включали в переговорні позиції. Напередодні російські окупанти вперше прицільно атакували тилову сонячну електростанцію. Про це нам повідомив голова правління «Укренерго» Кудрицький. І він каже, що, в принципі, це перший, принаймні на його пам'яті, такий випадок, коли атакують сонячну електростанцію саме в тилу, глибоко. Це, я так розумію, дочекалися сезону, і тепер це буде практика?
Ну, в принципі, для них старт енергетичного терору проти України повинен був бути в лютому.
Угу.
Вони його відклали, тому що, ну, один А п'ятдесят втратили, другий А п'ятдесят втратили, ну, якось з наведенням та коригуванням ракетних обстрілів по території України виникають проблеми в таких умовах. А, і вони змушені були відкласти. Розпочали в другій половині березня. Якось, як вони люблять це говорити, влаштувати цей Морозом заморозити українців, ну, якось їм не вдалося. А, окей, почали знищувати, щоб впливати саме на енергетику, на світло. Вони роблять те, що о, яка в них є можливість десь а, щось знищити, вони будуть продовжувати це робити. Тобто ця хвиля ударів по енергетичній інфраструктурі, вона була запланована на лютий.
Угу.
Тут нема нічого, вони просто її відклали через знищення п'ятдесятих. Отже, попереду будуть ще удари. Треба готуватися, що будуть, вони підготують ще боєкомплект, і тому найближчі, я не хочу робити якихось прогнозів, але загально, якщо дивитися на систематизацію нанесення ударів, то а, раціонально було б логічно з їх а, боку, було б, якби вони найближчі сорок вісім сімдесят дві години влаштували черговий ракетний удар. Комбінований, не масований, як це а, було в березні, а, а саме обмеженим боєкомплектом, а, десь приблизно до тридцяти ракет, можливо, Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, інша номенклатура, але не виключає навіть тако, того, що вони можуть використати К Р М Б «Калібр». От, оце не виключається.
Ну, власне, і наша розвідка попереджає про те, що накопичили вони чимало, і проблема, в принципі, тільки з носіями і з тим, щоб виходити на пускові рубежі, хоча це можливо робити і з підводних носіїв. Тому закликають бути пильними, вкотре ми, звісно, дослухаємось. Ми, власне, от якщо про А п'ятдесят згадали і про ті два, які втратили Збройні сили Р Ф, то е, згадаємо і про те, що е, наша розвідка відповіла на запит армія Р Ф, армія Інформ е, про кількість того, що є в льотному складі окупаційних російських військ. сто винищувачів Су тридцять п'ять, понад сто Су тридцять чотири, і от про А п'ятдесят сім штук їх є, з них три на ремонті або модернізації, три якраз А п'ятдесят У, тобто покращена версія. І конкретно вказано, де вони перебувають в статичному, так би мовити, стані і чекають відповідних наших дій. А, якщо говорити конкретно, то це Таганрозький авіаційний завод, недалеко тут у нас, і е, авіаційний, авіабудівний завод «Авіастар». Google Map, конкретні е, координати.
Ну, хіба ж нема координат? Ну, завод не перенести за Урал десь там.
Угу.
Так, десь під Хабарівськ. Ні, під Хабаровськ вони не перенесуть його.
А тримають там, тримають там, тому що альтернативних нема майданчиків.
Він як стояв, так і стоїть. Нема. У тому то і справа.
Угу.
В них нема можливості. От знаєте, чому вони використовують для ударів по території України ракетних одні й ті ж самі аеродроми? Ну, наприклад, Моздок, Шайки, Шайковка, Енгельс. Відомо, що і до Енгельса щось прилітало. Щось там, щось там вибухало, палало так яскраво.
Так.
Чого? А тому, що фактично в них нема більше аеродромів, на яких би на такому наближенні ефективно можна було б використовувати стратегічну авіацію для ударів по території України. Так само і з підприємствами, які виробляють, де ремонтують, де обслуговують літаки. В них недостатньо саме цієї компоненти, а в них вона обмежена, тому вони там, я навіть більше скажу, в них ці літаки стоять навіть не в ангарах. Я впевнений, що там тільки один знаходиться на ремонті під критим ангаром в саме приміщенні, а два інших знаходяться на свіжому повітрі, на сонечки гріються і чекають свого дрона.
Угу.